Питання децентралізації на Луганщині вкотре збирає за одним столом представників органів місцевого самоврядування, експертів Луганського регіонального відділення Асоціації міст України та обласну владу. Порівняно з іншими областями на Луганщині реформа впроваджується повільно та часто зустрічає супротив. Експерти бачать дві головні причини.
Перше – це проведення АТО, а в зв'язку з цим непризначення виборів двох із чотирьох створених громад в Щастинській і в Новоайдарській. І друге, суб'єктивне, це відсутність, все ж таки, я завжди кажу, політичної волі зверху, з рівня облдержадміністрації, обласної ланки і районної ланки, по-перше, районної ради і деякі райдержадміністрації. Головні супротивники цієї реформи – це, безумовно, районні ради. І деякі районні державні адміністрації їх в цьому підтримують, бо в разі створення об'єднаної територіальної громади вони лишаються повноважень, можливості управляти майном, фінансами, а значить і управляти людьми.
Очільник Луганщини Юрій Гарбуз реформу вважає необхідною, але поспіх тут ні до чого.
Децентрализация, она нужна, э, но вот скорость движения пошагово э, я бы, наверное, не спешил. Почему? Потому что э, не могут сегодня ни один из министров четко дать, э, я задал вопросы, э, дать объяснение, как это будет работать в полном завершении, если мы это идем с такой скоростью, как мы начали по Украине, именно все-таки здравоохранение в первую очередь.
Зміни у законодавстві щодо децентралізації та переформування органів самоврядування на місцях вже прийняті у Верховній Раді, кажуть нардепи. А от схвалення головного закону має всі шанси затягтися через нюанси, пов'язані зі статусом Донбасу.
Це викликає неоднозначну реакцію не тільки в Верховній Раді, а й в суспільстві. І великі сумніви є, що в цьому варіанті цей закон може бути прийнятий. На мій погляд, необхідно розділити питання Донбасу і децентралізації, щоб питання децентралізації пішли через Конституцію.
На місцях картина виглядає трохи інакше. В області й досі існує жорстка вертикаль влади. Експерти вважають, що міняти його можна старим методом батога та пряника.
Будемо їздити, розказувати про переваги, будемо розказувати, що таке децентралізація, об'єднання, асоціація, ми повинні це будемо робити. От. А другий путь, путь – це включення адмінресурсу в лапках, скажімо. Це стимулювання або, скажімо так, нейтралізацію впливу керівників районного рівня і стимулювання іменно керівників органів місцевого самоврядування.
Власний досвід добре, а наочний приклад краще, вважає Юрій Гарбуз.
Я сейчас собираю э, в ближайшее время в пределах пятидесяти, может шестидесяти человек с территории нашей Луганской области, э, в которые войдут э, делегации пессимисты и оптимисты, которые относятся по-разному к децентрализации. И мы объедем пять-шесть областей, и уже на Западной Украине пригласим народных депутатов, пригласим министра, пригласим премьера и обсудим, хотелось бы так, чтобы это все произошло, и обсудим уже все эти положительные и отрицательные моменты.